Є в наявності ось такий автомобіль Toyota Aygo. Свіжопригнана машина з-за кордону, тільки зареєстрована. Машина в досить хорошому стані, має досить гарну комплектацію, 5 дверей, бензиновий двигун потужністю 1.0, автоматична коробка переключання передач. Машина має зимову резину, в досить гарному стані шини, потоновані вікна по периметру авто, повна комплект, є запаска, домкрат, балонний ключ, вогнегасник, знак. Все як має бути. Машина має досить хорошу комплектацію, є кондиціонер, передні склопідіймачі, сигналізація, центральний замок. Ось так виглядає візуально по кузову, зауважень немає. Салончик виконаний в темній гамі, сидіння не знищені, не просівші, не прокурені, не подерті. Ось так виглядає всередині. 160 тисяч пробігу, є тахометр. Ось така панель, автоматична коробка. Сидіння в гарному стані. Якщо вас цікавить ця машина, телефонуйте, звертайтесь. Можлива доставка в інше місто України. Також можлива продаж в лізинг і оплата частинами.